Саме про віру хотів би я сьогодні поговорити. Сьогодні у нас тема «Віра, приклади віри». Хотів би почати я саме з е, таких своїх роздумів, аналізу самого поняття, самого того, як воно діє в нашому житті. І я е, вибрав декілька таких напрямків віри, яку ми маємо віру. Ну, по-перше, ми маємо віру, яка спирається на наш життєвий досвід. Як це в нашому житті діє? Ну, наприклад, ми знаємо, що завтра ми підемо там по своїм справам на роботу, і ми впевнені, що ми будемо там, на тому місці, будемо робити ті або інші дії. Ми в це віримо, без сумніву, на сто відсотків. Ще може віра бути така, яка спирається на наші бажання. Ну, наприклад, ми чогось бажаємо, про щось мріємо, там, якийсь новий будинок або автомобіль, ну, або що-небудь таке, що воно, ну, не так близько, не так стовідсотково ми впевнені в цьому. Це віра, яка спирається на наші бажання. Але і вона працює в нашому житті. Ну, особлива віра, про яку ми, я хотів би поговорити, це віра, яка е, спирається на Слово Боже. Це те, що сказав Бог, це те, що записано в Його Слові, це те, коли ми довіряємо саме Богові. І давайте разом відкриємо е, послання до євреїв, одинадцятий розділ. Саме тут досконало описано поняття віри і як вона діяла в людях, пророках, посланцях Божих. З першого вірша, одинадцятий розділ Євреїв. Віра – це впевненість у тому, що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Без віри, каже Слово Боже, вгодити Богові неможливо. Тому що віра – це не просто знання, що Бог існує. Диявол теж вірить. Вірить і тремтить. Це слова з Якова, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Але справжня віра – це довіра і впевненість в Божому Слові, тоді навіть коли ми очима не бачимо результату. Ще віра може бути, ну вона не може бути, вона є дар Божий, який дозволяє нам отримати е, запевнення в тому, чого не може довести наука. Саме сила віри дозволяє нам робити набагато більше, ніж ми здатні робити без неї. Вона нас веде, вона в темряві, віра нам дає більше впевненості. З кожним кроком, коли ми рухаємось, покладає свою надію на Бога, ми досягаємо тих обіцянок, тих бажань. Віру, вона нелогічна, її не можна розглянути аналізом якимось. Вона починається там, де закінчується людське розуміння. Часто люди кажуть, що коли побачу, тоді повірю. Але Бог нам каже, повір і побачиш, побачиш результат. Ну, в цьому ж розділі, в одинадцятому, є багато прикладів з життя Божих людей, і одним із таких є Авраам, отець віри його ще називають. З восьмого по десятий вірш є такі слова: «Він покинув свою землю і пішов у невідоме, бо вірив, що Бог веде його». Авраам вірив навіть тоді, коли Бог випробував його, просячи принести в жертву Ісаака. Ной, у світі, який насміхався, він повірив Божому попередженню про потоп і побудував ковчег. Його віра врятувала його і його сім'ю. Мойсей, він відмовився від розкоші, в якій виріс в Єгипту, і вибрав страждання з Божим народом, бо дивився не на видиме, а на невидиме. Віру можна охарактеризувати таким поняттям, ну, наприклад, це валюта Царства Божого. Те, що в світі купують за гроші, в Божому царстві отримують через віру. Єфесянам, другий розділ, восьмий вірш, є такі слова. Бо благодаттю ви спасені через віру. Через віру ми отримуємо саме спасіння. Через неї. Також Ісус не раз повторював, віра твоя спасла тебе, коли люди отримували зцілення. Через віру приходить мир у серце, навіть тоді, коли буря навколо. Це я маю на увазі Петра, якого охопив страх, і він почав тонути. Ісус до нього звернувся і сказав, чого ти сумніваєшся, маловірний? Віра може тримати на воді, коли сумніви тягнуть нас вниз.
Часто ми молимось і очікуємо відповідей, але відповідь саме від Бога через нашу віру, тому що вона відкриває в нашому житті двері для Божих чудес. Сьогодні наш світ сучасний, він наповнений сумнівами, страхом, невпевненістю. Але й сьогодні Бог шукає нашу віру, людей, які довіряють Йому. Тих, хто не дивиться лише на обставини, а тримаємося Його, тримається Його слова. Ісус сказав, усе можливо тому, хто вірує. Марка, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. І хотів би ще навести такий приклад свідчення одного місіонера з Африки. В одному містечку діти кожен день ходили за водою. Їм треба було перетнути річку. Ну, їм можна було перейти в брід. Але там були крокодили. І от коли пішов, пішла злива, вода наповнилась і вже було складніше перетинати. Але маленька дівчинка сказала, Бог завжди допомагав мені перейти. І сьогодні допоможе. І вона перейшла, і з нею нічого не сталося, вона взяла тієї води, які треба було їй. От саме таку віру Господь чекає від нас, просту, довірливу, дитячу. І ще я хотів би наостанок так підсумувати свідченням свого життя, як в моїй сім'ї довіра до Бога, віра наша, вона нас врятувала. Ще задовго до того, як почалося АТО, ми вже були в церкві, ми були вже віруючими з дружиною. Їй десь там приблизно десятий, одинадцятий рік в таких роках, їй снилися такі пророчі сни, в яких вона бачила війну. Вона бачила там техніку, танки, розбиті будинки, там жах людський, там батьків своїх, які теж жахаються. І це повторювалось не один раз на протязі двох років. Ну, якщо таке сниться дуже часто, то стає питання, від чого, від кого це, що це таке, що це значить. І ми молилися і отримали згодом відповідь, що нас не повинно нічого тримати там на Донбасі, що скоро станеться це. Ну, тут прийшов чотирнадцятий рік. Ну, приблизно почалося це за три роки до АТО, всі ці сни. І це було сигналом для того, щоб нам вирушити і вирішити шукати нового життя в іншому місці. Тепер ми тут, у Львові.
І у нас, в принципі, є все необхідне для життя нашого, за що я дякую Богові.